Чи можна довіряти Біблії? Дивіться, ми живемо в непростий час. Багато століть, тисячі років взагалі світ був одним. Але за останні 150 років сталися такі зміни, що перевернули увесь світ. З'явилося багато хорошого. Перша лампочка розжарювання, автомобілі, комп'ютери, інтернет. Люди полетіли в космос, позбулися багатьох хвороб. Але за цей час. Також сталися і найстрашніші події: дві світові війни, створення атомних та термоядерних бомб, пандемії. За заявами вчених у наш час з'явилися нові ризики, що загрошують стабільності на планеті. Серед них цифрова нерівність, концентрація цифрової влади, провал в управлінні технологіями, розрив міждержавних відносин, повсюдна негативна реакція на науку, серйозне погіршення психічного здоров'я та масове розчарування молоді. Це результат того, що сьогодні ми живемо в епоху інформації і є продуктом тієї інформації, яку споживаємо. Але з'являється закономірне питання: кому довіряти закони юриспруденції розвинених країн світу кажуть, що свідок є однією з ключових фігур у категорії осіб, які сприяють здійсненню правосуддя. І сьогодні достовірна інформація від очевидців як ніколи важлива для кожної людини. Починаючи з малих років, ми нам розповідають про те, що нашому всесвіту мільярди років, і що він був, буде існувати ще мільярди років. Розповідають про еволюцію, про гіпотетичне життя на інших екзопланетах, міжзоряні перельоти, як факти, які от от знайдуть свої підтвердження. При цьому Біблію і опис створення називають міфом, ставлячи слово Боже на рівні з міфологією стародавнього світу. Однак авторитетні історики заявляють, ставити під сумнів події, описані в Біблії, це дилетантство. Ми навіть не вступаємо в суперечки з людьми, які ставлять під сумнів біблійну історію, адже сперечатися на цю тему приниження для всіх істориків світу, оскільки Біблія і всі описані в ній події є незаперечними свідченнями очевидців. І кожна подія, описана в Біблії, підтверджена наукою. Більше відео на цю тему ви можете знайти на наших Ютуб каналах за пошуковим запитом Солтаненко. Якщо ви не є частиною церкви, напишіть мені. Ви зможете підключатися до онлайн-конференції на понеділях, які регулярно відвідують тисячі людей для вивчення біблії та спільної молитви. Вхід вільний. Бережи вас, Бог!